Отакий, <clears throat> типу, початок моєї
Подорожі до свободи.
Сука. Рюкзачок такий блядський. Максимально.
Ніхуя толкового.
Бля, навіть дев'ять сигарет. <laughs> дев'ять, вісім сигарет. Дев'ята ось.
Може, воно і на краще.
Ще.
Ну, якось так. Сонечка нема.
Повербанк. Під сонце заряджати буде важко. Сьогодні, завтра. Тому,
Тому, мабуть, ніхуя.
знімати не буду.
Просто
Знаєте, що ще трохи я стану вільною людиною.
забуду про це все. Єбать, блядь. Підараси, хуже пограничників. Скільки їх таких? Штуки чотири, нахуй. Єбать, добре, що в мене балон є. Підари. Фу. Єбать гриб. Диви. О, кастрюля. Железний гриб. Прикол.
Зірко! Зірко!
Це трохи не в правильному місці став, да?
Нічого страшного, вийдемо.